Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогоднішнє відео – це величезна подяка багатьом нашим підписникам, які декілька років вже наполегливо рекомендували нам для успішного укорінення саджанців, саду, городу, квітника, для укорінення живців органічний укорінювач Радіфарм італіянської фірми Валагра. Восени 2022 року ми купили цей унікальний біостимулятор і дуже задоволені ним. Наше відео розпочинається і буде все майже проходити на фоні наших яскравих царських квітів астр, розсаду яких умовила мене купити бабуся на базарі. У неї нічого другого не було, вона вирощує розсаду квіток астр і продає для того, щоб заробити собі невелику суму грошей. В пакетику, який бабуся мені поклала розсаду, було з десяток розсадних рослинок. Принесла я їх додому і разом з цим пакетиком залишила в тіні. Це були несприятливі дні для посадки розсади. І ось тільки коли наступила третя доба, коли вже можна було висаджувати розсаду, я згадала про астри. Квіти мали гнітючий вигляд. З однієї сторони хотілося викинути їх, а з іншої треба було попробувати, як працює Радіфарм. Вони були майже засохлі, але ще теплілося в них життя. Я посадила рослинки в горщики в садову землю і полила водичкою з Радіфармом. Все зробила по інструкції. В 10 літрах води залила туди 25 мл Радіфарм, це рідина така коричневого кольору, перемішала і цей розчин взяла і полила ним ґрунт у горшочках. Так, добряче полила. В перші дні засохли всі листочки, не дивлячись на те, що я полила Радіфармом. Здавалось би, можна було зупинитися та викинути ці рослини, але вирішила боротися за їх життя до кінця. Через тиждень, в сприятливий день для поливу та для підживлення, знову полила розсаду. І знову з Радіфармом. Серединка рослинок стала потрошечки, потрошечки зеленіти, а через 3 тижні внизу горшочків через отвори стали з'являтися ніжні білі корінці.
Розсада астр стала гарно рости, але не сильно так швидко вверх, а от з горшочків все більше і більше було видно корінці. Ось в такому гарному вигляді я висадила розсаду у сприятливий день. А ще через декілька днів, в дні коріння, в діві, посаджені астри полила знову розчином з радіфармом. Більше укорінювач на цих квітах не використовувала. Підживлення рослин астр проводила далі по листям звичними для нас рідкими органічними добривами товариства «Мінераліс Україна». Це органічні добрива і гарно працюють. Практично всі підживлення проводилися по залишковому принципу. Тобто підживили овочеві рослини на початку вегетації комплексними добривами, і астрам дісталася порція по листочкам. А вже коли стали формуватися пагони з бутонами, то підживляли квіти, як і хризантеми, калієм та магнієм. До речі, астри та хризантеми росли поруч, і було дуже зручно. А 4 серпня розкрилися перші квіточки на астрах. Цвіли астри до кінця вересня, поливи проводили щонеділі в сприятливі дні. Який ми можемо зробити висновок? Радіфарм буквально воскресив засохлі розсадні рослинки астр. І цей факт став доказом того, що цей біостимулятор найкращий органічний укорінювач і з тих укорінювачів, які взагалі ми випробували. До всього цього Радіфарм знімає стрес при висадці розсади квіткових, овочевих чи садових саджанців. А ще ми переконалися, що при посіві насіння схожість, от ми поливаємо якраз посіви, і дуже гарна схожість насіння. Рослини дуже швидко нарощують потужну кореневу систему, а не летять вверх. Це не реклама. Купуємо Радіфарм у звичайному насінневому магазині. Ми на практиці переконалися, що в літрових пляшках Радіфарм дешевший десь на 40%, а в дрібній упаковці на 40% він процентів дорожче. Літрові пляшки маємо можливість купити в місцевому магазині «Агроном». І кожен може це зробити, і в нас дуже популярний цей препарат. Так, дивимося, як люди купують, дуже популярний. Хочемо ще дати підказку з практичного досвіду. Швидше всього розвивається потужна коренева система, якщо поливати рослини з цим біостимулятором в дні землі. Тобто тоді, коли місяць знаходиться в знаках коріння. Це Діва, Тілець, Телець і Козеріг.
На всіх рослинах при використанні укорінювача ми отримали відмінний результат. Тому прийшов час висловити щиру-щиру подяку всім нашим підписникам, які рекомендували нам використовувати Радіфарм, в якому є і вітаміни, і амінокислоти, і протеїни, і сапоніни, і бетаїни, і полісахариди та деякі мінеральні складові частинки. Перепрошую, але є ще одне зауваження. Біостимулятор не можна використовувати для підживлення по листям. Це дуже важливо. Тільки при поливі використовуємо, щоб був контакт з кореневою системою. Будь ласка, не використовуйте по листям, ні в якому випадку. Ось така цікава повчальна історія у нас сталася у 2023 році, про яку ми сьогодні вам розказуємо. Плануємо тепер і в подальші роки використовувати цей біостимулятор. Подяка, щира-щира подяка всім, хто розказав нам про цей препарат. Ну, а тепер наше відео підійшло до свого логічного кінця. Ми бажаємо всім усіляких гараздів, успіхів, успіхів у вирощуванні і овочевих, і квіткових, і садових, і будь-яких інших рослин. Будьте всі здорові і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.